Я тебе попереджаю. Все, проїжджаємо, проїжджаємо. Проїжджаємо. По машинах, по машинах. Проїжджаємо. Проїжджаємо.
Хай едет депутат Верховной Рады.
Проїжджає депутат Верховної Ради, пропускайте.
Подожди, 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 пан депутат.
Чого ти там став?
Пан депутат, подождите, я не трогаю его.
Проїжджай, проїжджай. Саш, проїжджай.
Подождите, пан Давайте не будем Пан депутат.
Проїжджай, я сказав. Саш, проїжджай. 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 Проїжджай.
Вчора на фронтах захищали Україну, зараз є ворогами для нашої держави.
Проїжджай. Проїжджай, Саша. Проїжджай, я сказав, підійди звідси. І ти підійди звідси. Проїжджай. Проїжджай. Я сказав, проїжджай. Вони люди, над якими ви знущаєтесь. Ви до кого ви автомати тут набирали, наганяли? Вчора 43 людини ви побили. Мусора, блін. Ви не поліція, ви зрозуміли?
Давай, давай, я действующий военный.
Стреляй, блядь, ЗСУшникам! Мені похуй, понял? Мені похуй! Мені похуй! Лінія, лінія,
Сюда ближе!
В лінію, газ стали, в лінію стали!
А он пускай едет! Депутат едет!
Вали нахуй звідси!
Депутат пускай едет!
Ти що, Кирил, блядь?
Едь, едь, едь!
Все, едь! Всі їдуть! Гандон, блядь! Ти нахуй, блядь! Пацани!
Давай в лінію нахуй!
Тобі похуй, все тобі похуй! Все, тобі похуй! Тобі похуй! Покажи лице, похуй! Покажи лице, похуй! Покажи лице, ти, блядь! Стекло ебуче! Покажи лице, блядь, щоб знав гниду, сука!
Ми всім показали, ваш командир всіх провірив, всіх.
Проверяем на наличие оружия, нет ли.
Провірив.
Попробуй, попробуй!
Та
Отошел от меня!
Заберіть його! А нахуй ти звідси, підарас!
Провірили.
Зніми маску, блядь, в першу чергу!
Да.
Маску, Дніпро один, сука!
Дніпро один!
А бач, де його вже здерли? Зніми маску, сука!
Дніпро. Все, все, хорошо. Тоже. Де ваш командир?
Посвідчення? Ні, ні. Посвідчення. Я сказав, ні, він не працівник поліції. Не показував? Ні, ні, ні.
Посвідчення показуйте всі лице. Знаю такого. Посвідчення.
Хай посвідчення покаже!
Они тут все.